Вітаю тебе на каналі Route тридцять чотири. В цьому випуску будемо продовжувати роботу над нашим Іванком. А, бо не, не встигли ми на минулій неділі. Ну нічого, будемо в цьому випуску все дособирувати, дай Бог і запустимо, підключимо і поділимося деякими фішечками. Так що вари чайку, бери смаколики і приєднуйся. А ми починаємо. В общем, а, приїхав до нас Дніпро дев'ятий, а, чувачок із Полтави підігнав на потреби ЗСУ. Будемо його робити якось, будемо щось з нього ковиряти. В общем, такий екземпляр попався ще й на такі цілі, ну вообще прям шикардосний. Не знаю поки що з ним буде, як воно що, ну зараз тобі все покажу. Оцей дракон вчора ввечері до нас приїхав. Такий от рідна фарба, все тут капець, капець, капець. І не гнилий ніде нічого. А встановлене запалення, як, сі ді ай, коротше, ну в общем, технології буржуйські нам невідомі. Я, напевно, його буду скидати, а може і ні. Напиши свою думку з приводу цього, як воно функціонує і чи, ну, класна штука, чи ні. Бо я так просто дивлюсь на нього, вдупляю, що я нічого там не вдупляю, і думаю, ну от навіть якщо я його зроблю і за цим усім все це діло адаптую, і буде все чотенько, не факт, що там десь хлопці його зможуть обслужити або знайдуть на нього щось хоча б. Так що, може, буду вкидати рідне запалення шестивольтове. Мотор шестивольтовий із е, дев'ятого, по-моєму. Ну, по головкам воно видно, що вони не шістсот п'ятдесятого. Але тут і голови трошки різні. Одна з десятого, а друга з дев'ятого, походу. Ну, чи я не знаю, може одна з одинадцятого, бо ось під такий от карбюратор без переходника все стало. А на цій під триста третій вертикальний через переходник. Ну, коротше, дракон такий потужний, потужний. Уже під нього і цю люльку знайшов. Ось, чекни. Ось така шайтан машина буде. <laughs> Це теж, до речі, Жека підігнав з Полтави. Дякую. Ну, в общем, в принципі, комплект уже є. Так що будемо це все діло адаптувати, збирати, ну, по свободі, коли закінчимо наші основні проекти. Тройничка, Іванка, ну і ще там одного дванадцятивольтового. Ну, жми отакенний лайк за дев'ятий і за таких людей, що от не жалкують і віддають. Ну, круто, коротше. Моцик зачет.
Ось Іванка трошки роздітий. Ну, <clears throat> що вам сказати, поршньова, в принципі, в гарному стані, обдивився і циліндра, то нічого такого смертельного я тут не побачив. Поршня не запечень, нічого. Зараз оце все діло вичищаю, бо, звісно, звісно, була в нього двіжуха така ще, жизнь непроста. У Іванка до нас була, ну нічого, ми все це діло поправимо, зробимо. Так що, в принципі, нічого страшного. Голови теж ось перебрав. Голови також перебрав, он позаливав бензаком. Нічого ні відкуда ні пішло, ні полилось. Притирати їх не треба. Просто перечищу, да і все. В принципі. Ну і карбюратори ж перебрать, прокладки всі, ущільнювачі, резинки, все заміню. Ну, головне, що не течуть ці клапана, менше трошки роботи буде. Зараз у нас по плану виставити клапана, перебрати карби, глянути жигу. Ну і в принципі все. Далі будемо комплектовувати, ставити всі резинки, ручки, курки. В общем, це все ми зараз будемо. Але перед цим хочу виставити шкву клапана, зробити вже технічку, щоб все було готово до запуску. Проводку розкинемо останнім уже таким. <laughs> Остання дія наша буде, розкинемо проводку, ну і так далі тому подібне.
Коротше, маю таку думку розмістити отут а, лампу кон- контрольну на зарядку. Ну, не знав, де її розмістити, думаю, тут попробую. Подивимося, що вийде. чотирнадцяте чи шістнадцяте свердло. Все, вийшло нормальок, в принципі. Головне, щоб тепер не мішало воно фарі, да і все, оптики. Ось у нас отак ось зарядка буде світитися, ось лампочка на зарядку. Зелененьким під колір мотоциклу. Коротше, розкинув всю проводку, треба все це діло проакуратити, звісно. Ось на цьому тумблеру буде включатися світло. Ну, воно одне положення без ближнього дальнього, просто от дальній і все. Ну, а тут він буде включатись і тушитись. Ну, в принципі, проста система. Ось два виходи під А К Б. Зарядка повинна бути. Встановив я релюшку рідну, яка на ньому стояла, триста друга. Надіюся, що вона робоча. Ну, в общем, будемо дивитись, пробувати. А, генератор також поставив там кольцо під герметик. Ну, в общем, все як потрібно. Не пропаював я, правда, проводку. Ну, зараз поки так провірю, чи все воно працює, а потім пропаяю, якщо що. На пропайку виділю там якийсь деньок, то таке, чепуха. В цілому, в цілому воно вже ось приакурачу і буду пробувати його оживляти, воскрешати, вихлоп іще якийсь поставити, і буде йому щастя.
Ну, вроді все. В принципі, все поставив, світомаскировочку, масло залив, все, в принципі, готово. Бак там як-небудь поставив. Ну, трохи торопився, звісно. Хотілося Іванка завести, показати тобі, як він працює. Ось такий лютий вихлоп, як в Mad Max вколхозив. І ще ось тут шовчики, шовчики не зачистив, нічого ще там не зробив. Ну, все на скору руку, бігом-бігом. Ну, вихлоп тримається потужно, все як треба, такий ось короткий. Ззаду тут такі штучки. Ну, в общем, все вроді би ок. Оцей ось тумблер е, я замінив, бо не працював той, який я поставив. Поставив інший, рідний. Ну, зараз все працює. Оп. Контролечка горить, все працює. Ось. І з таким свічі включеною жигою, тумблером, можна включити і габарити. Ну, там он десь воно. Ах. Ось воно <laughs> так світиться. Ну, та це ж на чорнову, мужики, все на чорнову. Якщо що, підфарбуємо, то нічого. А КБшка була живою з ним в комплекті, свіженька, новенька, шестивольтова. Так що також з ним проблем не буде. Ну, що ж, бензин залитий, можна попробувати його воскресити. Ух, ну, карби ж не крутив, нічого поки не цей. Перечистив просто і поки що вони остали, залишились так само накручені, як і були. Я до них іще не ліз. В плані регулювання нічого не ліз поки. Поки я хотів провірити, чи все воно працює, крутиться і нічого там не збилось. Ну, в общем, давайте спробуємо. Так, бензину вже, я думаю, щось натекло. Угу. Так, там є. Тут. О, щось булькає. Ага, також є. Так, ну давайте спробуємо. Я не знаю, що воно вийде. Чесно кажучи, самому цікаво. Так, що у нас тут воздух закриємо. Так, ну що, з Богом, мужики. Так, лампа наша світиться. Давайте пробувати. Ух. Ух, може підгазувати треба. А він такий. О. Контролька потухла.
Так. Ну та підналаштуємо, підналаштуємо. Буде як треба. Іванко ожив, ожив. Ну, наконец-то. Ну, працює. <laughs> Це вже добре. Ну, регулювати треба, камуфляж прибити треба. Треба сиді-, сидіння ще купити, чехол обтягнути. Ну, та то все по мелочі, то все таке. Головне, що наш Іванко ожив. Так що, ух, наконец-то. То саме головне. Так переживав. <laughs> Ну нічого, в принципі, все ок. Підналаштується і буде йому щастя. Зараз залите масло для промивки, воно таке, ну, саме дешеве, в общем, залив. Хай він попрацює трохи, потім зілью і залью вже те, що треба. Ось тут була історія із обірваним е, болтом в, в цьому, не знаю, як правильно, пипті, в цьому маятника чи що. Ну, коротше, не в тому суть. Приварив я ось тут буде отака оця. А, воно як виходить. Ну, коротше, не болтом, а гайкою буде піджиматись. Ну, неважливо. Головне, що працювало. В принципі, саме головне, зарядка є, працює, заводиться, все як треба. Інше ми відрегулюємо і буде йому щастя. В колесах е, нові, ну, в принципі, колеса, ну, реально живі. Вибирав найкраще, які в мене були, щоб нічого не робити. Я їх нічого не робив, вони от переднє просто круте, класне колесо із касіка. Це ще, от, по-моєму, мені відправляв підписник два колеса зелені, а це одне із, із них, по-моєму. А заднє колесо, по суті, нове із одинадцятого Дніпра, воно було на запаски, не їздило, навіть сальник стоїть. Так що подшипники не то, що живі, вони нові. Ну, в цілому колесо зачетне, да, і сам Моцака вийшов теж, я думаю, нічого так. Ну що, така в нас неділя видалась. Така неділя видалась. Завели ми Іванка, нарешті, довго чекав я цього, щоб уже почути, як він нормально буде працювати.
Ну, в цілому працює як треба. Клапана я не почув, щоб були з ними якісь дефекти, проблеми. А карби ми виставимо, трошки підрегулюємо. Найголовніше те, що він заводиться і є зарядка. От, все. Саме головне. І нема посторонніх шумів. Так що, далі рухи ми з ними будемо, з ними я маю на увазі Іванка і його побратимів одиночки, продовжувати там пізніше. На цю неділю планую знов таки повернутися до нашого тройничка і продовжити рухи з ним. Там реально дуже-дуже багато цікавого. Я просто ж ну, нічого не розказую тобі, поки отут про Іванка випуск або ще про щось. Но про тройничок там буде, в принципі, цікаво. Так що не забувай, приходь наступної п'ятниці до нас на, до нас на канал Route тридцять чотири. Ну і до зустрічі!